The <laughs> Вас вітаєте у канал Кіантрейд. Твердосплавні фрези. Це спеціальний інструмент, що підвищує продуктивність верстатів з обробки металу. Фрези працює з будь-яким матеріалом, у тому числі і з матеріалами, що важко обробляються, загортованими і легованими сталями, човуном і титаном. Представляємо вам твердосплавну монолітну фрезу від торгової марки Агір інструмент, який забезпечить високу точність та ефективність фрезерування на вашому верстаті. Перейдемо до основних характеристик фрези. Діаметр хвостовика складає 4 мм, діаметр ріжучої частини 3 мм, довжина ріжучої частини вісім міліметрів. Ані 50 мм. Кут спіралі п'ять градусів. На нашій фрезі розташовано 4 зуба, що чудово підходить для загальної обробки металу. Якщо фрезу потрібно використовувати для чистових або фінішних робіт, то рекомендуємо застосовувати інструмент з більшою кількістю зубів. Також огляд цього товару можна побачити на нашому каналі. Наша твердосплавна фреза здатна обробляти матеріал з твердістю HRC-58. Покриття тісін підвищує її термостійкість та стійкість до зношування, що дозволяє фрезі працювати на високих швидкостях і при важких умовах обробки. Ця фреза ідеально підходить для фрезерування різних матеріалів. Ріалів, включаючи сталь, нерживі сталь, чавун. Вона забезпечить вам високу швидкість та точність обробки, що робить її незамінним інструментом у вашій роботі. Придбати цю твердосплавну фрезу ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставка у будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно.